Всех с Новым годом! Поздравляю, такой вот Новый год. У меня вот такой вот Новый год. Всех поздравляю две тысячи двадцать пятым годом. У нас уже наступило, уже утро. Мы очень хорошо отметили. Вот такая вот у меня елочка. Такая вот у меня елочка. Вот такие вот у меня снежинки. Ну, вот такая вот тоже елочка, снежинки. И вот такое вот классное настроение. Всем желаю э, хорошего просмотра. Вот такая вот поближе елочку. Елочку. Вот. Всем пока-пока. Всем хорошего настроения. У меня такой классный Новый год. Я уже отметила. Э, уже будем, вернемся через несколько минут. Всех с наступающим Новым годом! Желаю всего самого наилучшего. Вот такая вот у меня елка. Елочка. Вот такое вот классное настроение. И чтобы у вас все сбылось, все было хорошо. Вот такая вот у меня елочка. Елочка вот такой вот, с игрушками. Вот это красивые игрушки. Вот это вот у меня получается. Вот. Вот елочка, снежинка. Вот. Ну что, всех поздравляю с Новым годом. Желаю всего самого наилучшего. Вот такие вот у нас Новые годы. Всем пока-пока. Всем хорошего настроения. Сегодня мы очень хорошо отметили. И желаю вам тоже отметить. Вот такие вот домик у меня. Вот такие вот снежинки. Всем хорошего настроя две тысячи пятого года! С Новым годом всех! Пока-пока! Всіх з Новим роком! Оце, отака у мене йолочка, йолочка. Всіх з Новим роком! Дуже-дуже гарно відпочили. Сьогодні я на кухні, хозяюшка, і в мене много блюд. Ми відмітили гарненько. Всіх з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, ось така в мене йолка. Гарно. Всіх поздравляю з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятого году. От така в мене сніжинка, Дід Мороз, і в мене одна єдинственна елочка вон приліплена. Така елочка, домик, все, игрушки, снежинки, все есть. З Новим роком вас усіх! І хочу вам побажати все найлучшого в дві тисячі двадцять п'ятому році. І хочу з вами випити отакий коктейль. З Новим роком всіх!
Всіх з Новим роком! Отакий класний Новий год. Е, Дуже гарний настрій. Така в мене шапочка. Всім гарного е, Нового года. Все, все найлучше. Усіх з Новим роком! Я вже відпочила. Вже у нас наступив вже два часа, як дві тисячі двадцять п'ятий рік. І така в мене ёлочка, пропоную подивитися. Гарного вам настрою, все найлучшого. І отакий от бокал подимаю за всі найлучші пожелання. Самі найлучші а, вам е, настрою, все, ве- все най, найкращого. А, вот. В мене тут подарили отакий от ковбаску отаку. До Нового року вже ми, е, м, по- ми вже пробували, ми вже їли, е, все куштували. А в- от хочу підняти цей бокал. Все, ви- все вам най, найлучшого, все, е, щоб у вас збилося, все е, найкращого. Така в мене ёлочка непогана, як і у вас у всіх. З Новим роком всіх вас! Гарного вам настрою! І що можна пожелати всі, е, всій родині, всій країні, щоб все було гарне. З Новим роком, відмітили ми дуже гарно. А, Щастя вам, здоров'я і всього найкращого. А, В мене вже ось е, е, хотіла накрутитися. І хочу то теж е, вже на перший день дві тисячі двадцять п'ятого року хочу, щоб все збулося і гарно виглядати. І ви всі, щоб теж е, відмітили гарненько. От такий бокал шампусика. Я вже вас пропоную, щоб ви подивилися, який в мене новий рік. І е, щоб ви мені написали в коментарях, який а, лучше о, о, відпразнувати цей новий рік. На следующий рік ми будемо більш серйозні, більш е, дипломатичні, більш е, крепче і всі, всього вам найкращого. Гарного дня, пока-пока, всім гарного настрою. Ось в мене отакий е, новий рік, отакі сніжинки, такі от гарненькі. От такий в мене новий рік. І а, м, я відмічаю свій рі- новий рік. Ось. Ось. От так вона виглядає, ёлочка. Ёлочка.
Отак от. Ось така у мене ёлка. Ну, а так, настрій в нас гарненький. Гарненький, от такий от настрій, а, який во- я вам показую. Такий настрій, така ёлочка. Ёлочки, вот і игрушки, домик, э, зима, сніжинка, ну і блестящие такі, і сніжинка. І сніжинка зверху. Зверху сніжинка. Вже ми від- відмітили, вже все гарненько, гарного вам настрою. Все, все вам найкраще. Ось такий класний новий рік. Ось така у мене ялинка. Е, ялинка. Ось. Ось ялинка. Ось така от гарненька ялинка. У мене вже вона є. Ми відмічаємо вже новий рік. Ось така от гарна, гарний вам настрій. Усім, усім. Гарного вам настрою. Всім пока-пока.